Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо з вами чізкейк без випічки, бите скло на банановій основі. Для початку замочимо желатин, бо він є основним інгредієнтом у цьому рецепті. Отже, пакетик желатину, це двадцять п'ять грам, заливаємо приблизно сто мілілітрів води і перемішуємо до однорідного стану. Желатин відставили в сторону, щоб він набух, а тепер потрібно перебити печиво. Я це роблю у блендері, але також ви можете зробити це вручну, поклавши печиво у пакет та важким предметом його добре потовкти. Коли печиво перебите до стану крошки, додаємо дуже стиглий банан. Зазвичай в таких рецептах використовується масло з печивом, але мені не подобається смак і це дуже калорійно, а банан додає родзинки і дуже цікавого смаку основі. Коли маса стала однорідною, тримає свою форму, потрібно зробити з неї основу. Я використовую кондитерське кільце і просто стаканом розрівнюю втрамбовую основу з печива і банану. Далі нам потрібно приготувати чізкейк. Отже, додаємо у чашу міксера сметану і рікоту. Ви можете змінити рікоту на будь-який інакший сир, маскарпоне чи крем-сир, наприклад. І також додаємо цукрову пудру. Усі пропорції будуть в описі під відео, а ми збиваємо нашу масу. Коли сирна основа готова, потрібно порізати фруктове желе. Я використовувала куплене магазинне желе, але якщо ви полюбляєте домашнє, то можете завчасно зробити його вдома і вже потім порізати, щоб додати у рецепт. Кольори желе можуть бути будь-які, як і смак. Я використовувала жовтий та червоний, так як зараз різдвяні свята, для більшого настрою хотіла додати цієї різдвяної родзинки. За час готування інших інгредієнтів желатин набух і нам потрібно його розпустити у мікрохвильовці. Я робила це імпульсно по десять-двадцять секунд до рідкого стану. Після чого висипаємо желе до сирної маси і додаємо желатин. Ложкою чи кондитерською лопаткою об'єднуємо усі інгредієнти у чаші до однорідного стану. А потім виливаємо усю масу у форму, в якій вже готова бананова основа. На цьому приготування завершені, залишилось поставити лише в холодильник на декілька годин, а краще на ніч, щоб все дуже добре застигло. Зранку дістаємо з холодильника, посипаємо какао чи тертим шоколадом, що вам ближче до душі, нарізаємо і насолоджуємося. Це ну дуже смачно, а головне не потребує випікання і можна готувати без світла. Бажаю вам успіхів у приготуванні, підписуйся, став лайки, далі буде.